Привіт усім! З вами Layrock, і ми продовжуємо серію номограїв по грі Dust An Elysian Tail. І у попередній серії ми вже підчистили всі хвости. І я також отримав рівень. Ще окремо, поки там робив всілякі речі. Додалось знов по 3. Так. І також пройшов всі випробування на 4. Ну, в деяких мені допомогло те, що в нас нові здібності з'явились. Це, звісно, було довго, проте, ну, не прямо аж таки. Я досить таки там, за кілька годин все-таки пройшов всі змагання на 4 і ще зробив одне і отримав досягнення всі арени по 4. І ще отримав ось це. Ну, тобто опустив здоров'я менше 10% і напав на зомбі, і потім вдало парирував, затиснув клавішу атаки. Так що усі досягнення у нас, ну, майже усі. Ось це, я так розумію, з сюжетом там пов'язано, обов'язково, не обов'язково, не знаю. Потім побачимо, це теж з сюжетом. А це, як я вже й казав, потрібно було отруйний плющ покласти <laughs> прання Джіанні, а тоді б ми отримали і це. Ну, це вже в іншому проходженні можна. Це отримається автоматично при закінченні гри. Тобто вже з досягненнями майже все закінчено. Так, крім того, я отримав рівень, про це я вже сказав. Ну що ж, тоді продовжимо наші пригоди. У нас вже все пройдено на карті, крім ось, власне, цього світанкового басейну. А, вони тут є. Просто серед них я не бачу, хто тут є. Все, поїхали далі. Ой, тут яка битва велика. Ці вовки.
Dust to Dust. Проти генерала Гаюса. Так. Збережемося. Останній запис я про всяк залишу. Не хотілося б там без досягнення залишитись. Так. А, вони ще й. Вони б'ються так серйозно. Так. Вони вже не сховані, вже відчинені. О, вони навіть Мінотавра собі найняли. Ой. Нічого не видно, якщо чесно. Ось мене вдарив досить боляче цими мінотаврами. Так. Ну, швидко, швидко рівень. Так, атаку збільшимо. То так не вистачає точно. Я вже й знову рівень набив. Досвіду дають за це. Собачки якісь. Кого вони там б'ють? З обох сторін загиблих вистачає. Кому то не потрібно. Вау. Ось серйозно нас підбив. Так, треба щось нове на їжу. Перестрибує і ззаду.
Поки не видно. Знову. Насправді розібратись тут дуже важко. Так, поїхали далі. Ще мене хтось вдарив. Ззаду. Навіть використали камінь відродження. Ну, напевно, мені їх потрібно взяти, придбати кілька буде. Тут взагалі перейти, я так розумію, нереально. Може і реально. Хай песик настрибає. Це взагалі таке. Так, може навчитись контратакувати, а може і не треба. Хай собі там сидить. Так. Є. Ударив.
У нас є щось інше. Угу. Такий інтенсивний бій. Так, тут є якийсь секрет десь. Що треба бути акуратними. Епічних масштабів битва. Де вони там закінчились? Нам потрібно і камінці для відродження бажано придбати. Я думаю, торговець десь тут буде. Ми все одно якось можуть блокувати якимось чином. Так, все. Там десь якісь песики внизу. А, от і скринька. До речі, так, можна ще покращити свої речі якимось чином. Угу, я так розумію, це найкраще. 40 тисяч. Це не так багато, наскільки я знаю, коштів, але. Ну, тут Мітра. Да. Так, чогось не вистачає. А скільки мені треба на матеріал? Так прямо посеред битви. Тобто дві цих ще. Угу. А, цього в мене взагалі ще немає. Жетончиків цих. Я так розумію, їх і придбати не можна, так?
Поки що ще ні разу не випало. Тоді добре, тоді поки не потрібно. Ну, це було б дуже непогано. То потрібно хоча б один вибити, щоб вони в магазинах почали з'являтися. У мене ще трьох матеріалів немає в магазинчиках. Добре, тоді будемо шукати. Угу. Ну, поки що, я так розумію, найкращі. Це ніби тільки трішки краще. Тільки кошти тут теж купу всього потрібно. Ну, тоді добре, потім. Так, скринячка є. Так, ця штука не повинна тут літати. Ще й не одна виходить. Так. Ой, тут всі не свої. Потрібно рухатися. Чим швидше. Угу. Там лава. Поїхали далі. Так, тут є збереження і є секретик якийсь. Ну, бажано було б зберегтися. То у нас так. Так, тут уже є збереження, тоді далі. Одне я про всяк випадок залишу, 10-те. Оп.
Бабах. Там лава лиється. Ага. Тут уже нікого й немає. Я так собі здогадуюсь, що бомба мені буде потрібна. Отут уже місцеві. Угу, щоб скриньку дістати, так. Все-таки потрібно. Тоді беремо бомбу і швидко сюди. Якось так ми з гущі битви перемістилися. А тепленькі, напевно, платформи. Чи може вони якось магічно. Ой. Так, поїхали. Тримаю. Ось і є. Так, до скриньки. Залишилося всього два ключі, навіть з тими, що ми придбали. Так, ось у нас якось туговато трохи. Зі здоров'ям. Так, тут знову секрет. Знову рівень. Ой. Ой. Я його і не побачив. Дивлюсь, скринька та й скринька. Так, і тут ще є один секретик. Десь. Так, і у нас рівень. Так, це вже більше не зробимо. Може, захист. Хоча тут рівні так швидко піднімаються, що можна все потрішки. Вау, скільки їх тут.
Песик до нас вирішив. Хм. Хитрий спосіб. Тільки фіджет працює погано. Так, ну вже майже. А, це вже наші тут підходять. Так, але десь ще тут є секретик. Є. Ну, тут немає. 100% щось пов'язане з тим стрибком. О, відбив прямо в польоті. Угу. Зрозуміло. Ключик. Угу. Збережень тут теж немає. Вони просто стають за спину. Це все навіть не видно.
Так, готово. Тут секретів немає. Тільки оці от розбився літачок. В першу чергу треба його. Ой, ми теж туди впали. У нас так не залишиться просто нічого. Так, а цей портал для чого?
Ah, Semithrarin.
Так.
Please, Dust is fine.
Dust.
Well, Dust, we got this teleporter up and running just a few moments ago.
Вони його називають Сен-Мітрарин.
If you have any business elsewhere, now is the time to do it. Once the charge begins, there's no turning back. I understand. Thank you, my friend.
Угу. Так, і вони якось запустили портал. Я навіть не зовсім розумію, а там що. Угу. У мене просто не вистачає багато чого. Я не впевнений, чи далі буде торговець. Саме тому, може, мені зараз варто повернути вже. Нормально. Так, підбив. Знову вдарив. Ага, тобто вони знову будуть тут.
А, ось це куди. Це портал на передову <laughs> виходить. Ну що ж, було б непогано зберегтися зараз. До речі, хотів ще наголосити, тут дуже цікаво, я думав, що 93% це вже багато, а тут уже 113 ми за сотню перевалили. Тобто, я так розумію, ці додаткові речі не враховуються взагалі. І це дуже цікаво. Ну що ж, я думаю, потрібно буде закупитися, зробити якісь там речі цікаві. До речі, треба глянути, чи в нас є хоч один предмет, якого немає. А, ось і вони. Навіть два. Але потрібно три. Тобто третього у мене десь немає. Добре, що на нього немає ні досягнення, ні завдань. Але ці два потрібно продати торговцю і почекати, поки можна буде придбати там броню нормально і перевдягнутися. Ну що ж, а на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.